Всім привіт, друзі! З вами Інна. І сьогодні у нас понеділок. Дощить, і дощить вже більше тижня. Ну, так, вже тиждень, навіть трошечки більше. Такий рясний постійний дощ. Мені здається, він не припиняється ні, ні на хвильку. В школу їздимо на машині, забираємо на машині, не гуляємо. Ну, таке. Куртки, ну, хтось вдягає, хтось не вдягає. Мої діти ще пішли в, в толстовках, куртку не вдягали. Я також бігала сьогодні в школу, побіжала зранку. Хотіла з ними поїхати всі разом, але е, татові треба буде їхати ж на курси, у нього часу не буде зі мною там возитися, а мені з Яліночкою на, ну, назад вже йти по дощу. Думаю, ні, поїду іншою машиною, бо я ж не знаю, скільки я в школі буду часу. Ну, я там і не довго була, десь хвилин двадцять, але все одно він уже на курсах в цей час, тож ми поїхали, він дітей повіз на своїй машині, а я кажу, вези малих, бо ви хоча б на п'ять хвилин швидше, бо я з Яліною, поки пристібнусь, поки розтягнусь. Ну, коротше, вони поїхали, вони встигли, я теж встигла, я зайшла в школу рівно о восьмій, бо я боялася, якщо закриють двері, що я там буду казати, куди мені треба. Піднялася, нічого не казала на німецькій, пальцями, на пальцях показую бумажки, вони окей, окей. Щось мені помахала, багато чого сказала, але я зрозуміла, що почекайте. Я сіла в коридорі, почекала, вона мені підписала все. Виходить, щось каже, я, я не розумію ні слова. Я поки перекладач достала, вона, типу, все окей, йдіть в джоб-центр. Ну, це те, що я зробила. Тим часом дзвонить Віталік, каже, мала Еліана не взяла рюкзачок з їжею, тому треба завести. Ми заїхали зараз додому, я Яліну погодувала, вона заснула, а мені треба ж в джоб-центр бігти, бігти, їхати. Спокійно їхати хотілося б мені. Коротше, я зараз, а у мене ще документи з танців.
Ми вже сходили з дітьми старшими на перше пробне заняття, їм нібито сподобалось, тому я вирішила водити їх на танці.
Я не знаю, чи потрібно то джоб-центру, чи не потрібно. Ну, я вирішила, зараз їх заповню і зроблю ксерокс, ну, титулки хоча б для підтвердження, що вони там. Там є галочка на, ну, типу, на гуртки на якісь. Чи, ну, я так розумію, там гроші вони не будуть давати, але, ну, коротше, я
Завезу, хай у них все буде. Тож я зараз вдома, поп'ю каву, буквально п'ять хвилин і поїду до Іляни в садочок, завезу їй її рюкзачок і а, поїду в джоб-центр. Сподіваюся, якщо буде все добре, треба зараз взяти колеса від коляски, щоб заїхати в магазин, бо у нас на таку погоду для Яліночки немає одягу. Я вдягнула на неї сьогодні там колготки і тонесенькі шкарпеточки. Ну і такий комбінезончик. Ну, коротше, їй треба, типу, щось на ніжки взуття, ну і комбінезончик побільше. І шапочки у нас дуже тоненькі, всі літні. Ну, коротше, треба ще заїхати. Спи, спи, маленька, спи. Вона так то спить, то не спить. А на вулиці дощик, дощик. Ось такі я собі горщики поставила. З такими мордочками. Два таких взяла. Ну, два вони, е, типу, боже, ну які вони? <laughs> Бетонні чи що? А ці вушка е, дерев'яні. А, а на інше вікно, а на інше вікно взяла звичайні пластикові і пересадила свою спатфіліум свій, але ну, на, на цей трошечки ось пожовтів. Цей красавчик, але не цвітуть. Давно вони в мене не цвітуть. Не знаю, може пере... після пересадки зацвітуть. Це у мене такий робочий, робоче підвіконня. Я їх розвернула, щоб вони е, на іншу сторону трошки випрямились, такий же горщик. Коротше, на чотири вікна, два таких, два таких. І тут я зазвичай е, сушу запчастини від цього пилососу, коли тут у нас і мітьолка для пилу, і квіти поливати, свічки якісь стоять. Ну, коротше, таке робоче підвіконня. А у сусідів знову квітне троянда. Ну, такий кущ прям шикарний. Мені здається, він з весни, як ми приїхали, все літо, ну, там трошечки отцвіл, пустий, такий порожній стояв, без квіток. А зараз ось вже давненько вже воно сипається, квітне. Такий у нас вид з вікна, тож переїзд у нас там одразу за нашим будинком йде е, там дорога, там, ой, зараз, якщо видно, Реал, магазин, супермаркет, але він зачинений. Чому, ніхто не знає. Ми як приїхали, ніхто його не ремонтує, нічого не відбувається.
А ось в, в тих вікнах живе хазяїн нашої квартири. І оце він або займається бізнесом, або це його дрова, не знаю, я так і не зрозуміла. Це ще його дворик, потім там забор, бачите, забор, а наверху а, дві таких цих, як їх називають, а, колюча проволока, коротше. А тут зняли щось забор. Ага, один прольот зняли. Не знаю, коротше. Там гаражі вон під нами. Ось така погодка, все, побіжу, побіжу далі. Так. Це мені вже не треба, це мені щось тут вчителька писала. Так, так, так. Угу. Так, це я розібралась все, заповнила, дали мені таке підтвердження зі школи, що вони навчаються а, на двох малих. Я заповнила оцю частину цього ось, ось цього, коротше, заяви. Це, я так зрозуміла, заява на навчання чи на участя, якось воно так називається. А школа отут сьогодні поставили якісь свої печатки. Так, на двох дітей. Також на двох дітей от такі от галочки, яке участя саме. І от тут є от, музика, щось там іще. Ну, коротше, і тут всюди написано, що треба підтвердження, ну, тобто якийсь документ. Тому я взяла, ми ж будемо тепер ходити на танці, взяла, зараз покажу, от такою там, ось така антрах, чи що воно там, коротше. Зараз я його переведу, підпишу. Одне заняття десять дев'яносто коштує, немало, коротше. Але, але, а оце, що вони мені дали, я не знаю. Хто знає, що це таке і куди мені його дівати, підкажіть, будь ласка. Я переклала тут, типа, звільнення, відпустка. Що за звільнення, що за відпустка? Не знаю, що це таке. Коротше, такі у нас сьогодні документи треба заповнювати.
Ми вже вдома. Все зробили. Я, звісно, хотіла ще в продуктовий. Сьогодні по плану у нас по, по понеділках ми заїжджаємо ще на півтижня, беремо харчів. Але дощ хлеще з парасолькою, з візочком, там такі калюжі на парковках. Ну, неможливо, я не знаю. Вона, е, ну, не буду ж я на два метри добігти до магазину з парковки, вдягати цей чехол, ну, коротше, клійонку ту.
І незручно. Я забігла тільки одяг купити їй, і все. Більше нічого, думаю, вже Віталік хай їде, тому що ну, дитина, вона ж вже промокла, поки я біжала в школу, у неї трошечки одяг такий, ну, відсирів, так би мовити, потім в садочок, потім в джоб-центр. І виходить всюди, коли двері відкриваєш, поки парасольку, дощ забиває і в машину, там і автокрісло треба занести, щоб воно просохло, тому що, ну, так, сиро, волого, все вологе. Я подумала, що якщо ще я піду по супермаркету гуляти, ну, не гуляти, скуплятися, вона може переохолонути, тому що вона не дуже тепло була вдягнена. Тому вирішила їхати додому, да, бо вона капризувала. В машині я та її погодувала, але таке, з водійського місця пристібнути дитину, перехилятися взагалі незручно, а там дощ шурує. Ну, коротше, такий, такий наш понеділок. Зараз я хочу. Сьогодні мої діти до двох, Еліана має бути, і дівчата до чотирьох мають бути. І я хочу сьогодні поприбирати, тому що на вихідних ми нічого ми не поприбирали. Але, типу, у нас більш-менш нормально. Я вам, можливо, вже в наступному відео покажу, що для нас нормально і що я збираюся прибирати. А ще я подумала, що прийшов час повертатися до системи FlyLady, тому що то там, то там, то там, то там вже е, треба руки, а вони не доходять. І виходить, що я е, гарячі такі питання закриваю, встигаю, діти, там схуднення, німецька, е, їсти приготувати, помити, попрати, ну таке, нібито нормально. А вже більше ретельні такі чищення, вже витяжку треба почистити, вже плитку де-інде треба помити, там в ванной вже теж е, з'являються е, такий е, і вапняний нальот, і всяке таке. Ну, коротше, треба прибирати, і павутиння вже де-інде познімати. Не знаю, як це робити. Е, звісно, на все не вистачає часу, тому що мені треба все робити щодня. Я там була колись, там думала, по понеділках буду вчитися, по вівторках прибирати, по е, середах прати. Ні, мені треба робити всі ці справи щодня. Мені треба розтягнути цю добу так, щоб у мене влізло все. Тому я е, потрохи, і в цьому допомагає, звісно, система FlyLady. Я її вже добре знаю, я її вже пройшла не один раз, і в цій оселі е, Прийшов час це також робити, і це дійсно працює. Поки я справлялася, поки в мене було тут, ми ж заїхали після ремонту, воно було все чисто, але ж воно засирається і засирається без кінця і края. І діти там уже дивлюся, і на білих стінах відбитки від брудних пальців. Ну, вже треба приділяти цьому увагу. Тому я вже про це замислююся. Можливо, запрошу вас до себе в марафон, якщо захочете, приєднуйтеся. Схуднення моє продовжується, німецьке вивчення продовжується, ще й будемо порхати по квартирі щодня, і тому не знаю, чи я буду знімати, як я це буду знімати, ще поки не придумала, але все одно треба мені навіть без свого ютубу, навіть без зйомок, я вже так намислилась, ну, організуватися трошечки, розподілити, що все ж таки мені, в які дні, що в пріоритеті, що зранку не забути зробити, на що можна закрити очі. Коротше, треба трошечки структуровано підійти до цього питання. Ну, і як я вже казала, буду це робити за системою Fly Lady. Їсти хочеться. Я поїла о котрій? Я поїла, мабуть, о сьомій. І мені зараз їсти хочеться, а зараз тільки десята. Як дожити до дванадцяти, до часу, я не знаю. Ну, нічого, треба відволіктися. Щас манюнька. Вона така рада, що я її роздягнула. Да? Що ти мені не даєш? По, по камері б'єш і б'єш, да? Не даєш мені нічого зробити. Да? Хочеш погратися? А у нас сьогодні Елічка опісяла наше ліжко велике. І я ще його не зняла. Куди тебе покласти? Нема куди тебе покласти, поповзати. Може, на підлогу я її спущу зараз на ковдру. Ти спати не збираєшся, я правильно розумію тебе? Не збираєшся спати? Ні, спати не збираюсь, каже. Хочу розмовляти з мамою. З мамою хочу розмовляти. Да. Ой-ой-ой, зараз виб'є мені все тут з ручок. І їсти так ото смакне, потім заглядаєш, що там мама розказує. Віталік пішов на курси. Завтра чи післязавтра у нього іспит. Завтра у нього іспит, а післязавтра у нас термін, здається, до терапевта.
Потім термін в, сад... в школу на збори, на наступному тижні в садочку збори. Коротше, коротше, точно, сумувати нема коли.
Так, давайте покажу вам, що купила. Купила отакий комбезик. Всередині флісик. У нас тут вибору дитячого одягу взагалі немає, дуже мало. Тут ніжки закриті. Це у нас розмір шістдесят вісім. Він великуватий. Ціна космос двадцять вісім євро. Ну, дійсно, космос. Але більше немає чого. І на пуговичках, бачите? Так, ну купила, що робити? Бо погода така невідома, чи буде, чи буде ще сонце. Сонце. Отакий бодік купила шість євро. шістдесят два шістдесят вісім розмір. Дві шапуськи п'ять дев'яносто дев'ять за дві. Але ж вони не теплі. Я думала, що в'язану, можливо, якусь там тепленьку. Ні, це такі ще тоненькі. Колготочки з мишенятком шістдесят два шістдесят вісім розмір. Дві пари. От такі пінеточки. шістдесят два шістдесят вісім. В бежі взяла. Це на зараз. От прям на зараз. І що це у мене? Маєчки. Маєчки для Елі в садочок. сім євро, дві штучки. Така рожева і така біленька. І ще отакий бодік. Бодік з довгим рукавчиком шість євро, шістдесят два шістдесят вісім на зараз. І ще дві пари отаких шкарпеточки. шістдесят два шістдесят вісім. Шкарпеточки, вони всередині з махрушечкою. Коротше, отакі покупочки.
Це магазин,
Магазин, Бог його знає, як він читається, Ernsting's Family. Ernsting's Family. І загальна сума чека сімдесят три двадцять один. Космос. Сьогодні я не познімала, що поклала в ланчбокси. На словах скажу так. Еліані клала овсяну кашу на воді, на воді з солененькою, з вершковим маслом, пів баночки їй поклала. Також їй поклала один персик, четвертиночка бутерброда, хліб з маслом. Вона не дуже бутерброди їсть, вона ж дитина сама прикорму, і там хліб – це не основна їжа, тому вона від хліба не залежить, вона краще їсть каші набагато, чим хлібні бутерброди. Ну, я їй шматочок поклала і дві сосисочки малесенькі.
Цього разу сосиски ми купили ось такі.
Вони, типу, половинка від звичайних. Е, тобто я, ні, я їй поклала одну таку розрізану навпіл. Сир Еліані не клала, дівчатам старшим поклала ось такий сирочок. Раніше я його витягала з упаковки і розрізала там на маленькі шматочки, але потім зрозуміла, що їм буде цікавіше, коли воно отак от гарненьке, дитяче. Ну, тут є такі е, зачіпки, щоб розривати легко, тому я їм кладу по палички такого сиру. Старшим дівчатам також по сосиски. Альвінки двойний бутерброд з маслом, двойний цілий, а Іла, е, Іланочки, получається, те, що без Еліаниного шматочка. А, і трошечки було ще у нас сьогодні таких от цих солених крендельків. В общем, такі, да, тут залишок остався. Тобто я їм намагаюся давати якісь такі приколи, щоб без солодкого. Ну, а це був такий ланчбокс у нас у п'ятницю. До речі, ось палички, ось ці крендільки, бутерброд також був з маслом, але в п'ятницю я клала інші сосиски і інші фрукти. Хоча сьогодні я старшим дівчатам взагалі не поклала фруктів, тому що вони не їдять фрукти. А в п'ятницю Елі клала бананчик і отак от кашу.
На початку минулого тижня я варила суп-пюре, але варила з запасом, розділила його навпіл і заморозила. Тому сьогодні готувати обід нічого не буду, розморожу суп-пюре гарбузовий, гарбузовий. Він там трошечки, зовсім трошки картоплі, але ми з чоловіком його вже не їмо через картоплю. Ну, якщо взагалі не класти в гарбузовий суп-пюре картоплю, то я не знаю, чи він буде смачний, чи не дуже. А, у нас буде з чоловіком сьогодні на обід, як завжди, філе курки смажене, а у дівчат суп-пюре, є гречка, є овсянка, хто захоче, можливо, з молоком, але вже без цукру. Вчора робила, Альвінка попросила чай, я зробила чай, вона його не випила через те, що він був з цукрозамінником. Не сподобався їм вкус, смак цукрозамінника. А я навіть, я лізнула трошечки, але щось мені так теж не сподобалось. Чи присмак якийсь, чи ще щось, не знаю. Отакі справи у мене сьогодні. Буду займатися прибиранням. Сподіваюся, познімаю для вас мотивацію, якщо вийде, якщо моя сонечко маленьке дасть мені це зробити. І зустрінемося вже в наступному відео. Дякую за перегляд, бувайте, до нових зустрічей. Пока!